Усім привіт! Ми студенти спеціальності «Міжнародне право» і сьогодні відповімо на найбільш поширені питання про цю освітню програму. І розпочнемо із найбільш популярного. Чим спеціальність двісті дев'яносто три «Міжнародне право» відрізняється від спеціальності нуль вісімдесят один «Право»?
Задля того, щоб зрозуміти, яка зі спеціальностей вас цікавить більше, вам потрібно поставити собі два питання. Перше, які в мене інтереси, і друге, у якій сфері я хочу спробувати себе в майбутньому. Спеціальність нуль вісімдесят один «Право» зосереджена на вивченні безпосередньо української правової системи. Водночас, як спеціальність двісті дев'яносто три «Міжнародне право» – це більше про міжнародно-правові процеси, міжнародні організації та порівняльний аспект права. Водночас українська правова система вивчається на міжнародному праві, але не розглядаються окремі її галузі, як, наприклад, земельне право, яке передбачене програмою нуль вісімдесят один «Право». З іншого боку, можна сказати, що спеціальність міжнародне право є досить суміжною із дипломатією.
Це абсолютно нормально. Здобування освіти в інституті розраховано на те, що ви раніше не були ознайомлені з правничими дисциплінами, тому що до цього питання можете взагалі не хвилюватися. Вивчання міжнародного права проводиться з нуля та з урахуванням усіх нюансів. На першому курсі у вас буде предмет «Теорія держави і прав», де ви отримуєте всю необхідну базу. І вже ці знання знадобляться вам для навчання на старших курсах.
Спойлер – ні. Міжнародне право розраховане на вивчення юридичних аспектів врегулювання міжнародних відносин, що, власне, і робить цю спеціальність більш суміжною із дипломатією. Також ви будете розглядати загальні закономірності формування правових систем різних країн світу, але більш в порівняльному плані, аби на контрасті побачити всі особливості кожної системи. Це дуже цікаво та пізнавально, адже звичний для нас світ відкривається зовсім по-новому в юридичному аспекті.
Міжнародне право – це єдина спеціальність, на якій вивчається тільки одна іноземна мова. Пояснити це можна тим, що у нас досить велике навантаження йде на правничі дисципліни. І найбільше на курсі англомовних груп, де вивчення мови розпочинається приблизно з рівня бе один плюс, бе два. Але якщо не англійська, то вас можуть розподілити у французьку або німецьку групу. Але не хвилюйтеся, якщо ви не володієте жодною з цих мов, тому що її вивчати починають з нуля.
Студенти міжнародного права обирають спеціалізацію на третьому курсі і вивчають її вже безпосередньо на четвертому. На момент запису цього відео на міжнародному праві існують такі спеціалізації: європейське право, європейське конкуренційне право, міжнародно-правові основи бізнесу, міжнародно-правове забезпечення зовнішньополітичної діяльності держави, міжнародне екологічне та природоресурсне право, міжнародний захист прав людини та міжнародне приватне право.
Можна працювати як у державних органах, так і в приватних юридичних компаніях, і у сфері національного, і у сфері міжнародного права. Ніхто не забороняє податися в приватну адвокатську практику, нотаріуси або ж судді. Головне – це визначитися з тим напрямком, який вам цікавий. А якщо ж потім не захочеться працювати за фахом, можна використати ваші знання у будь-якій професії, адже право оточує нас буквально всюди. І, наприклад, зайвий раз у тому ж бізнесі, без гарного юриста, обійтися ой як нелегко.
Сподіваємося, що нам вдалося вам допомогти і відповісти на ваші питання. До зустрічі в стінах Навчально-наукового інституту міжнародних відносин.